Привіт! Вітаю на моєму каналі. У кожного майстра є ця коробка болю, обрізки, які занадто гарні, щоб їх спалити, але занадто малі для меблів. Сьогодні ми очистимо простір і зробимо три речі, які зроблять вашу роботу в десять разів зручнішою. Жодних витрат, тільки обрізки та трохи кмітливості. Шліфування вручну – це виснажливо, якщо просто тримати папір пальцями. Ми зробимо професійну колодку. Головний секрет – ергономіка. Робимо виїмки під пальці та систему фіксації клин в паз. Тепер наждачка не ковзає, а тиск розподіляється рівномірно. Ваші руки скажуть вам дякую вже після першої дошки. Стамески та свердла завжди мають бути перед очима, а не в ящику. Беремо вузький обрізок і вклеюємо в нього неодимові магніти зі зворотної сторони. Секрет у тому, щоб залишити лише два-три міліметри дерева до лицьової сторони. Тоді інструмент буде триматися міцно, а металу на панелі не буде видно. Це виглядає як магія. Інструменти просто прилипають до дерева. Фінальний проект – це серце вашої майстерні. Ми зробимо компактну столярну киянку для делікатної збірки та роботи зі стамескою. Нам знадобиться один важкий обрізок для голови та міцна планка для ручки. Цей інструмент не просто корисний, він ідеально збалансований під вашу руку. Зробивши його одного разу, ви більше не захочете брати в руки звичайний молоток. Тепер ваша майстерня стала трохи професійнішою, а коробка з обрізками порожнішою. Не бійтеся експериментувати з дрібницями, бо саме вони створюють комфорт. Пишіть, який лайфхак вам сподобався найбільше, і показуйте свої пристосування в коментарях. До зустрічі!